Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять першого грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до євреїв. Тож, зачитаємо Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Випростайтесь і підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше». І сказав їм притчу: «Подивіться на смоківницю та на всі дерева, коли воно розкривається, то, дивлячись на це, ви знаєте, що вже близько жнива. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знаєте, що близько Царство Боже. Амінь кажу вам, не перейде покоління це, як усе це станеться. Небо і земля перейдуть, а слова мої не перейдуть». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, Мелхиседек, цар Салиму, священик Бога Всевишнього, той, який зустрів Авраама і благословив його, коли той повертався після поразки царів, якому і десятину Авраам відділив з усього, по-перше, тому що ім'я його означає «цар правди», а потім і тому, що він є цар Салиму, тобто цар миру без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життя, уподібнюючись Синові Божому, перебуває священиком назавжди. Бачите, який великий той, якому і Авраам, патріарх, дав десятину з кращої здобичі своєї. Ті з синів Левієвих, що одержують священство, мають заповідь брати за законом десятину з народу, тобто зі своїх братів, хоча й ці вийшли від стегон Авраамових. Але цей, що не походив з роду їхнього, одержав десятину від Авраама і благословив того, хто мав обітницю. На цьому все. Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором в ефірі.